Добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. Завіз товару зовсім мало, але вирішив зробити потужні знижки. 10-20%, місцями більше. Обов'язково підпишіться на канал, не забудьте, прокоментуйте, натисніть на дзвіночок, і все у вас буде добре. Розпочну сьогоднішнє відео з такого агрегата. Я думав, це для перевірки форсунок, а це ось для чого. Підключається до батареї за допомогою такого перехідника і навіть шток в гарному стані. І здається, він бронзовий. Перекривається, відкривається. Продам за вашу нормальну ціну. Ну і поїхали спочатку. Редуктор ПРТ був 7 тисяч, зараз 6. Шестерні в такому стані. Редуктор 1 до 22. Був 2200, 2. Такий редуктор маленький. Не пам'ятаю передатку, яка в ньому. Був 1200, 1000. Редуктор РКС 6. Був 2200, 2. До фрези секція. Чи хоч до мульчера, як зручно. 2,5. Тільки сьогодні 2. Потім йдемо до грудобоя такого. Метр 30 довжина, 460, здається, діаметр. Був 3000, зараз 2500. Циліндр Балканкар. Був 4,5, 3800 хай буде. Поїхали далі до такий редуктор. Був 2200, 1 до чи до 2,5. Ну, кому потрібно, напишіть у Viber, я потім скину передатку. 2200, 1800. Підряд. Двигун 15 кіловатний. Був 10, сьогодні 8. Двигун 3 кіловатний, 1500 обертів. Був 3300, 2800. Пішли далі. Хорш, підшипники 600, 400. Ці також 400 пара. Маркування не видно. Тут у мене супровід.
Дублює грудобій метр 30. Діаметр не пам'ятаю, 32, здається. Був 2,5, сьогодні 2. Народ, тільки сьогодні. Акція діє добу, тобто до завтра, до 8 години вечора. 50 гривень за кілограм. Набір свердл 1000, був 1200. <laughs> Кіт, та дай я пройду. Різцетримач 800. Патрон 400. Що по свіжому? Такий балон з краном. Такий має вигляд. Тут, здається, ще щось і є. Півтори. Такий типу домкрат 300. Тарілки були по 100 гривень, по 80. Ось такий фаркоп цікавий. З пружинкою. Працюючий. Все тугеньке 500. Кисень, балон. Це якийсь специфічний з таким закриванням. 500 гривень. Домкрат 1200 був залізнодорожний. 900. Гідравліка. Ну, цей маленький без змін 250. Оці два за пару, якщо берете пару, 1800. Трос 45 за метр, 22,5 метри. Тут без змін. Лещата. Кузнечні без пружини і ручки 700 гривень. Такі лещата. Тут робочі частини цілі, але відбите ось кріплення. От бачите, воно це ціле, але відбите ось лише ця частина. <clears throat> 1800, 1400. Ступки. Такі гарні. Дві однакових по 300 гривень. Ланцюг тут залишилось його 3,8 метра, здається. 3,8 метра, хай буде 400 гривень. Болтики на 6. Різноманітні, різноформатні. Довші, короткі, 45 гривень за кілограм, вони нові. Морквина була 1000. Різьба ціла. От бачите, не забита нічого. 800 гривень. Плуг такий. Я в попередньому відео вже такий ну, схожий продав. 800 гривень. Компресор 700. Хрюка гарна.
Подушки безпеки. Вирішив я не робити з ними нічого, тому як вони дуже голосно бахнуть. 500 пара. Ланцюг 200. Не знаю, скільки тут метрів. Ну, я думаю, метрів 5 буде. З карабінчиком таким. На домкрати також діє знижка. Вони були по 800 гривень, по 700. Обидва домкрати працюючі. І супер домкрат. Це надпотужний мікродомкрат. Я всякі домкрати вже бачив, але такого ще ні. Ось тут крутиться і виїжджає. Ось, бачите, повільно, повільно виїжджає сам шток. Фіксується ось. <clears throat> Домкрат такий заморський 150 гривень. Зірка 300. Потім на цей домкрат також знижка. Він іноді робить, іноді не робить. Не розумію, в чому справа. Можливо, він щось з погодою. 700. Домкрат під ремонт. Ступиці «Москвич» по 400 без змін. <clears throat> Набір таких роликів 400. Гвинти з гайками по 350. Гвинт без гайки 250. Двигуни були по 350, по 300. Корпус кінного плугу 700 гривень. Потім роздатка була півтори, 1200. Кажу ще раз, акція діє добу, тобто до завтра до 8 вечора. <clears throat> Кардани по 600. Це включився будильник. Кардани по 600. Такий стан хрестовин. Тут на 8, 8 на 8, а тут 8 на трикутник. І такий кардан 400. Кругляк, квадрат. На цьому буду завершувати сьогоднішнє коротке відео. Наступне відео вийде, як завжди, в неділю. Всі мої відео виходитимуть в середу і в неділю. Позачергові в будь-який день, але також о 20.00. На цьому завершую. На все добре. Дякую за перегляд. До побачення.